Давайте покажу вам українську алею зірок серед ялинок. Ходім! Urbantree презентує вам ялинки висотою 2 метри 15 см у зеленому кольорі, ось таку засніжену та королівському блакитному кольорі. Ці ялинки повністю литі. Це означає, що всі частинки ялинки вливаються у спеціальну пластмасову форму і наживо навіть сам святий Миколай не відрізнить їх від справжніх. Висота вимірюється від верхнього кінчика ялинки і аж до підлоги, включно з підставкою. До речі, про підставку. Підставка металева, розбірна, у кожній підставці є ось такий захист, щоб не пошкодити вашу підлогу. Багато людей хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, я зараз покажу чому. Діаметр ми міряємо за повністю нижньою розправленою гілочкою, і якщо потрібно зменшити його, ми просто підгинаємо гілочку донизу або доверху. В основі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм. Це означає, що гілочки не будуть гнутися, навіть якщо на них буде багато іграшок. Для любителів класиків більше підійде зелена ялинка або блакитна. А ось наша засніжена ялинка найпухнастіша, ніби з американських фільмів. На гілочках блакитної та зеленої ялинок нанесена ось така коричнева фарба для того, щоб гілочки виглядали ще більш натурально. А ось на засніжену ялинку наноситься декілька кілограмів штучного снігу. Це гіпоалергенний котон. Сніжок частково може осипатися, але лише при механічній взаємодії. Тобто, коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. У стані спокою ялинка точно не осипається. Засніжена ялинка складається із трьох частин, а ось блакитна та зелена складаються із двох частин. Це потрібно для того, щоб вони помістилися в ось такі цупкі чотиришарові картонні коробки. До речі, так ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за доставку на пошті. Плюс у вас буде де зберігати ялинку не в сезон. До кожної ялинки ми додаємо інструкцію, сертифікат якості та гарантію на конструктив на 2 роки. Зелена та блакитні ялинки є у трьох висотах – 1,50 м, 1,80 м та 2 метри 15 см. А ось засніжена ялинка є у двох висотах – 1,80 м та 2,15 м. Отож, обирайте новорічну красуню і замовляйте на urbantree.com.ua саме зараз.